Я ніколи раніше не, не думав, як це жити одним днем. А от зараз воно настав той час, що живемо одним днем. Вечором лягли спати живі, слава Богу. Утром просну, прокинулися живі, ну, теж добре. Кожний день обстріли і сьогодні, і вчора. Ну, тяжко, дуже тяжко. В центрі зараз ні одної людини не, не, не встрітиш. Це так, прибіг, бігом, що треба, скупився і додому. По вулицях не ходять, не їздять, бо дуже. Ну і обстріли. Кожний день, в будь-яку секунду може щось прилетіти. Старатися десь хоча б під стінку, під дерево, десь кудись якесь приміщення заховатися, бо вони, звісно, нікого не щадять. Хто, ну, стара людина, молода людина, машина, їм без, без різниці. У мене сестра три місяці лежала в лікарні, це осінню. Вийшла з магазина, йшла, скинули прямо коло неї, поранення в голову було, і осколок залишився в голові навіть, так і не витягували.